В Івано-Франківську обговорили усі процеси розвитку музеїв України, і, зокрема, Прикарпаття, а також шляхи покращення фінансування культурної галузі. На зустріч завітав співак та засновник культурного холдингу Павло Гудімов. Так, за словами Гудімова, музей був і залишається центром культури. Проте, каже, треба зробити так, аби музеї працювали на більшу аудиторію.
Якщо казати про останнє питання, міжнародна аудиторія є невелика, тому що поки що Україна і ми особисто не маємо амбітних проєктів за кордоном, але ми маємо амбітні проєкти в Україні. І, напевно, один з останніх зроблений в колаборації з Мистецьким арсеналом і з студією, кіностудією фільмів «Тіні забутих предків», мав велику аудиторію в Києві, власне, в Арсеналі і у Львові в Палаці мистецтв. Це було, напевно, величезне досягнення для нас, тому що за 10 років нашої діяльності, тоді ще 9 років нашої діяльності, ми виросли до інституції, яка вже може робити великі проекти.
Франківець Михайло Дейнега переконаний, музейну культуру слід популяризувати, але не завдаючи їй якоїсь шкоди. Зокрема, кардинальні зміни можуть порушити ту автентику і старовину, яку вони несуть.
Як для мене, то я би залишив старовину такою, якою вона є. І не впихався туди, де можна відчути саму автентику. Це не штука, це треба, напевно, бути геніальним композитором, коли мова йде про музику, щоби прадавню музику наших батьків перевести сьогодні на сучасну мову і вивівкувати там її. Вважаю, що воно, може, дасть якесь ознайомлення, але якоїсь користі розуміння автентики національного не знаю, чи воно дасть.
Валерій Твердохліб каже, потрібно добре вивчати сакральну спадщину музеїв і вже тоді проводити якісь зміни, звісно, враховуючи побажання людей.
Ми повинні досліджувати, ми повинні вивчати, ми повинні всі ці наукові напрацювання подавати дуже якісно і, власне, комунікувати з громадою і працювати для людей.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.